Рада бачити вас на каналі, це магазин АВРОРА. Покажу вам, що сьогодні цікавого знайшла на полицях, ціни, акції, асортимент товару. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки та за ваші відгуки. Бажаю усім приємного перегляду. Іграшка м'яка сувенірна карась 450 гривень. Є у двох відтінках. Ведмедик м'якенький, білий із червоним сердечком 299. Привезли ось тих класних гусів з довгими шиями по 299. Качка жовта 399. Підсвічник великий скляний 299. Кашпо декоративний чоловічок, два відтінки 64. Кашпо ведмедик, ціна акційна 99 до 9 березня. Кактуси по 88. Ось такі маленькі у чорному горщику з декорованими камінчиками по 64. Ще ось така новинка у склі 88. Деревце штучне 129. Ось такий варіант. Є рожеве та зелене 169. Кашпо декоративне з травичкою 139 і є ще просто саме за 77 гривень. Аромадифузор з паличкою. Ціна 169, з ароматом жувальної гумки 140 гривень. Кашпо декоративне 129 і такий варіант також 129. Лампадка скляна кольорова 22 гривні. Запаска до лампадки 19. Свічка велика, залита у скляній формі 199. Кашпо декоративне плетене на металевих ніжках 299. Ще ось таке є металеве зелене, жовте та біле підвісне на ланцюжку 149 гривень. Статуетка декоративна з підставкою рожевий котик 299. Підставка кріпиться на двосторонній скотч. Підставка поличка 399 двохярусна. Сушарка для білизни. Ціна уже 479.
Чорний метал 549. Максимальна вага навантаження 15 кг. Драбинка металева на дві сходинки 799. Чайник білий електричний 399. 549 вішалка стійка з полицею для взуття. Легко самостійно збирається. Висота 1 560 см. 399 вирівнювач для волосся. Вирівнювач плойка для укладки волосся, ціна така ж сама. Відпарювач є за 799 та 949. Дешевший потужність 1000 Вт, дорожчий 1500 Вт. Конвектор підлоговий 749. Має захист від перегріву та швидко обігріває приміщення. Чайник електричний 399. Зефір біло-рожевий. Упаковка 6 штук, ціна 64 гривні. Глазурований 59, 225 грамів. Ось такий десерт з какао, упаковка 10 штук, 120 грамів, 34. Круасани 34, 200 грамів, шоколадна начинка. 49 печиво хрустке, квітка ванілі. Грильяж на основі соняшникового насіння 55, 360 грамів. 88 гривень печиво з халвою. Вага 480 грамів. Чай карпатський м'ята 29, 30 пакетиків. Чай сонет гранат чорний 20 штук 19 гривень. Кава розчинна Форт 60 грамів 64 гривні. Цикорій 100 грамовий 49. Вишня в шоколаді кава зі Львова 139, 150 грамів. Гарячий шоколад класичний 9, 25 грамів. Напій розчинно-кавовий лісовий горіх та мигдаль 3 в 1 5 гривень. Маккофе 9, вага 25 грамів. Чай імбир з лимоном від Монік 11. Зелений чай та лісова ягода 44, 70 грамів. Чай чебрець 30 пакетиків 22 гривні. Чай вершковий бірюзовий 39, 20 пакетиків. Три слона карпатський збір 34 гривні. 249 кава 500 грамова, смажена мелена.
Шоколад Міленіум 59 100 грамів. Натуральні фруктові цукерки малина, склад хороший 29 гривень. Набір цукерок з мигдалем 99 150 грамів, з кокосом також 99. Така упаковочка 77 гривень 100 грамів. Бонжур зі смаком вишні 74 гривні. Торт вафельний 55 220 грамів. Цукерки Шарм лісовий горіх 49. Підставка пластикова для сушки посуду є у двох кольорах 349. Ось так виглядає, досить велика та об'ємна. 99 свічки для торта 3 штуки. Термос 279. Термос із трубочкою 240 гривень. Новинка іграшка м'яка 699. Ваза для квітів жовта 159, прозора висока 249 і ось така за 55 гривень. Салатник 99. Чашка з котиком 77. Подарунковий набір чашка та шоколадка 169. Пластиковий кошик із ручками 77 гривень. Кошечок для прищепок круглий 34. Гачки металеві 19. Ось такий кошик 77. 88 із кришкою. Тримач пластиковий для туалетного паперу 99. Міні-відерце для сміття, кришка поворотна 69. 88 гривень коштує відро господарське комбіноване складне. Шкребки кухонні 34. Серветки вологопоглинаючі 3 штуки упаковка, ціна 77 від Фрекен Бок. Новинка від Фрекен Бок серветки вологі для скла та дзеркал 77 гривень. Пані Блиск серветки вологі універсальні 48 штук 79. Маленький пластиковий кошечок для зберігання 19. Щітка господарська 19. Рукавички вінілові файний бонус 50 штук 119. Вішалка металева 24.
Плівка кухонна настінна захисна від жиру 19. Сушарка настінна, максимальна вага навантаження 3 кг, 140 гривень. Лоток пластиковий для столових приборів 40 на 40 см 249. На цьому у мене все. Дякую усім, що дивились. Вдалих вам покупок!